Шановні ветерани, працівники та студенти Бердичівського фахового коледжу промисловості, економіки та права. Вітаємо вас з Днем коледжу та Днем працівника освіти. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, життєвої сили та Божого благословіння.
У навчального закладу, як і в кожної людини, є своя біографія, певні етапи, що відіграють особливу роль у його житті. Сьогоднішній вік нашого коледжу – це сто дев'ятнадцять років з часу заснування, помножених на долю кожного, кому Бердичівський фаховий коледж промисловості, економіки та права став альма-матер.
У жовтні тисяча дев'ятсот третього року на мапі України з'явився наш навчальний заклад.
За цей час коледж декілька разів реорганізовувався, змінювалася його назва, навчальні плани і програми від трьохкласної школи ремісничих учнів до сучасного престижного коледжу.
Нині в коледжі навчається тисяча студентів за восьми спеціальностями. Навчально-виховний процес здійснюється кваліфікованим викладацьким складом. Коледж має три навчальні корпуси, навчальні майстерні, гуртожиток, затишну студентську їдальню та буфет, спортивну та актову зали, бібліотеку і музей, в якому ми з вами знаходимось.
А зараз ми перейдемо в навчальний корпус до студентів спеціальності, яка стала фундаментом для розбудови нашого коледжу.
Так, ми студенти спеціальності галузеве машинобудування, яка раніше мала назву холодна обробка металів різання.
З відчуттям величезної гордості вітаємо усіх з Днем коледжу та Днем працівників освіти.
Більш ніж сто років ми з вами пишемо історію нашого навчального закладу, відшліфовуємо його традиції, оновлюємо його сьогодення і не забуваємо про його минуле.
З кожним роком, з кожним випуском і новим поповненням наш коледж зміцнює і множить свою славу, відгранює неповторний імідж сучасного, молодого, прогресивного та успішного навчального закладу.
У цьому заслуга всього нашого педагогічного колективу та кожного співробітника, які злагоджено, як єдиний чіткий механізм, віддаючи весь свій професіоналізм, свої знання, частину своїх сердець, виховують і навчають нас.
А зараз ми передаємо естафету привітань студентам спеціальності металургія, яка була відкрита ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і мала назву «Ливарне виробництво».
Ми, майбутні спеціалісти важкої і гарячої галузі, бажаємо
свіжого повітря, сталевого здоров'я, безхмарного настрою та безпечної праці.
Досягайте своїх висот і прагніть до досконалості.
Теплі, щирі слова вітання хочуть сказати студенти економічних спеціальностей. До речі, перша економічна спеціальність була відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році – маркетинг та комерційна діяльність. У дев'яносто п'ятому році з'явилась ще одна спеціальність – бухгалтерський облік. У дев'яносто сьомому – економіка підприємства, а у двохтисячному – фінанси. Отож, вам слово.
Ми, студенти спеціальності економіка, сьогодні вітаємо з днем народження наш рідний коледж і хочемо від душі йому побажати
багато чудових і талановитих випускників, фахівців своєї справи.
Щоб у стінах коледжу викладачів була повна можливість на повну самореалізацію.
А у студентів можливість накопичити необхідний рівень знань і отримати відмінний досвід практики.
Як зробити премію більше, а виплати стороннім організаціям менші?
Як в будь-якій ситуації тримати баланс і щоб всі звіти сходились?
Відповідь знаємо лише ми, студенти спеціальності облік та оподаткування.
Сьогодні вітаємо наших улюблених викладачів і бажаємо великого натхнення, наснаги, невтомного прагнення до пізнання та успіхів у вашій нелегкій роботі.
Ми, студенти спеціальності фінанси, банківська справа та страхування, бажаємо нашому коледжу завжди повних фінансових резервів.
Налагодженості і порядку в обліку, регулярних грошових надходжень і прозорості в загальній системі роботи.
Переходимо до спеціальності, яка була відкрита в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і мала назву програмування електронно-обчислювальної техніки та автоматизованих систем. А нині...
Ми, студенти спеціальності інженерія програмного забезпечення, вітаємо наших викладачів та бажаємо в роботі побільше креативчику.
Нехай ваша винахідливість не раз врятує нас від вірусів та проблем.
Бажаємо аналітичного розуму, залізної волі до перемоги та невпинного прагнення до самовдосконалення.
А в житті чистого людського щастя нехай кожен день буде за замовчуванням успішним.
А зараз щиро вітають студенти спеціальності, яка з'явилася в нашому коледжі у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Студенти спеціальності право вітають викладачів та студентів з Днем вчителя та Днем коледжу.
Бажаємо професійного відношення до справи та безумовного дотримання закону.
Нехай всі справи успішно фінішують.
Нехай вашими вірними супутниками будуть послідовність, логічність та удача.
Забезпечення верховенства права та закону в усіх сферах суспільного життя рідної України.
Нехай відчуття власної гідності супроводжують вас на професійному шляху.
Творчої вам наснаги та успіху!
Передаємо естафету привітань студентам нашої наймолодшої спеціальності, адже вона відкрилася в дві тисячі шостому році.
Ми, студенти спеціальності фізичне виховання і спорт, хочемо виразити свої слова вдячності нашим чудовим викладачам.
Ви завжди з нами поруч, підтримуєте, коригуєте і направляєте наші бунтівні голови.
Спасибі вам за величезний багаж знань, навички і досвід, якими ви щедро ділитесь.
Нехай збудуться всі ваші бажання і виправдаються очікування.
Нехай кожен випуск дарує щедрі плоди майбутніх високоосвічених фахівців.
Зичимо вам терпіння й наснаги, творчого горіння, радісної праці, вічної молодості та вдячних студентів.
Наш заклад має давню історію та славні традиції, які ми свято бережемо і примножуємо під керівництвом директора Івана Омеляновича Демуся.
Дорогі ветерани, шановні колеги, викладачі та співробітники коледжу, шановні студенти та випускники. Наш навчальний заклад готує фахівців за багатьма спеціальностями. Тому ми часто вітаємо та приймаємо вітання з нагоди багатьох професійних свят. Але є два особливих професійних свята, які об'єднують нашу родину. Це День працівників освіти та День коледжу. Вітаю вас з нагоди цих гарних свят. Міцного здоров'я вам, вашим родинам, добра, благополуччя, мирного неба нам всім та подальшого розвитку нашому навчальному закладу, Бердичівському фаховому коледжу промисловості, економіки та права. Дякую вам, дорогі ветерани, за ту славну історію та традиції коледжу, яку ви створили. Дякую вам, шановні колеги, за вашу творчу роботу сьогодні, за використання ефективних сучасних освітніх технологій, які дають можливість гарно підготувати наших випускників, за патріотичне виховання нашої молоді.
Дякую вам, випускники, за те, що, працюючи в різних галузях суспільства, в різних містах і навіть країнах, примножуєте славу Бердичівського фахового коледжу промисловості, економіки та права. Дякую вам, шановні студенти, за вашу енергію, креативність та співпрацю. Особлива вдячність нашим співробітникам та випускникам, які сьогодні захищають нашу Україну від російського агресора. Вічна слава та пам'ять тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет незалежної України. Бажаю нам, щоб в наступному році сто двадцяту ювілейну річницю нашого навчального закладу ми зустріли в мирній Україні, європейській державі, яка успішно відновлюється та розвивається. Слава Україні!
День народження навчального закладу – це не тільки свято, а й підсумок роботи. Це як миттєва зупинка посеред довгого шляху з поглядом назад в минуле, до самих джерел, з визначенням якості, складності кожного етапу становлення коледжу.
І на кожному етапі цього шляху довжиною сто дев'ятнадцять років ми визначаємо певні досягнення колективу, його сьогодення і майбутнього.
Ми переконані, що коледж ще довгі роки залишатиметься колективом, об'єднаним любов'ю, ентузіазмом, добром та життєлюбством.
Шановні ветерани, викладачі, студенти, працівники, випускники всіх років, ми запрошуємо вас на наступний ювілейний рік нашого коледжу під мирним небом України.
Слава Україні!